Привіт. Дозволь мені нагадати тобі, хто ти насправді. Якщо ти хоч раз відчувала, що чуєш більше, ніж говорять, бачиш глибше, ніж здається, і відчуваєш серцем те, що ще не сказано вголос. Тоді ти, як і я. Я королева кубків. Я вода, що зцілює. Я серце, що чує навіть тишу. Моє царство – це не сцена, а душа. Я не просто співчуваю, я зцілюю, приймаючи без осуду. Я не тримаю меч, я тримаю чашу для твоїх сліз та мрій. Моя сила в тонкості. В інтуїції, що підказує краще за будь-які факти. В обіймах, які мовчки говорять, я з тобою. Я не граю ролей. Я глибина. Я та, хто перетворює сльози на перлини. Моя присутність заспокоює бурю. Я тримаю чашу любові, навіть коли навколо шторм. Світ не завжди розуміє нас чутливих. Але ми, ті, хто тримає цей світ на енергетичному рівні. Через серце. Через душу. Через спокійну присутність. Бути королевою чаш – це про те, щоб бути джерелом, а не лише берегом для інших. Напиши «Королева чаш» і подивися, як твоя чутливість почне відкривати тобі нові двері.